Напередодні Нового року Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж від Львівської обласної військової адміністрації. Зокрема, до нашого міста надійшла велика партія підгузків, засобів гігієни, антисептиків, медичних масок та інших засобів медичного призначення. Завдяки плідній роботі міського голови Кременчука Віталія Малецького у дві тисячі двадцять другому році лише від Львівської О В А наше місто отримало десятки вантажів такої потрібної гуманітарної допомоги.
Завдяки підтримці Львівської обласної військової адміністрації місто Кременчук в цьому році отримав десятки фур різноманітної гуманітарної допомоги. Дякуємо всім нашим помічникам, волонтерам у Львові. Дякуємо керівнику військової адміністрації Максиму Козицькому за постійну підтримку нашого міста. Ми передаємо нашим колегам вітання. Разом зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік, рік нашої перемоги.
Все, що надійшло до Кременчука сьогодні, стане в нагоді, щоб забезпечити наші лікарні всім необхідним у цю надзвичайно складну зиму. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.